Яна важко зітхнула і ще раз переглянула сторінки газети. Нічого такого, що підійшло б для підробітку, не було. Хоча, якщо чесно, вона погодилася б взагалі змінити роботу. Бо з тим графіком її діти залишалися вдома самі, а платили копійки. У двері подзвонили. Вона чула, як Руслан побіг відчиняти, і жінка пішла слідом. Була вже восьма вечора, трохи запізно для гостей. На порозі стояла усміхнена Діана, давня подруга. Ну, звісно, хто ще міг прийти в такий час? Діана попрямувала на кухню, дістала з пакетів гостинці і розклала все на стіл. Діти весело крутилися біля неї, а вона ще і встигала роздавати солодощі та розпитувати про школу і садок. «Діана, навіщо ти це все принесла?» – усміхнулась Яна. «Яна, ну ти як завжди. Це не для тебе, хоча і тобі дещо є». Вона дістала пляшку шампанського і урочисто поставила її на стіл. «О, так ми сьогодні щось святкуємо?» «А вже ж! І знаєш, що саме? Сьогодні, моя люба, ми відзначаємо твій перехід на нову роботу». Яна сіла, здивовано дивлячись на подругу. «Яку ще нову роботу? І чому я про це нічого не знаю?» «Тепер знаєш», – весело відповіла Діана. «Завтра підеш і звільнишся зі старої роботи, бо вже маєш кращий варіант». Яна підняла брови, спостерігаючи, як Діана накриває на стіл. Ніби все давно вирішено. Нарешті подруга сіла навпроти, наповнила келихи. «Давай вип'ємо, а потім все поясню. Тим паче, завтра в тебе вихідний, тож не починай мружитися». Яна розсміялася. «Скільки років тебе знаю, а звикнути до твоїх раптових ідей не можу. Ти ж як ураган, що все навколо перевертає. Ну, не вмію я інакше». За хвилину вона вже розповідала. «У мене є знайома, ми рідко бачимося. А вчора випадково зустрілися. Коли дізналась, де вона працює, одразу згадала про тебе. І навіть поговорила про тебе. Загалом на тебе чекають. Так скажи вже, що за робота?» – не витримала Яна. Діана підняла келих. «Це таксі». «Таксі? І що я там повинна робити?» «В сенсі що? У тебе така машина простоює без діла. Скоро заправляти не буде на що. А ти питаєш, що тобі там робити?» Яна мало не випустила келих. «Ти жартуєш? Ти пропонуєш мені таксувати?» Нарешті дійшло. І не просто таксувати, а заробляти цілком пристойні гроші.
Яна похитала головою. Та ну, жартуєш чи що? Ну який з мене таксист? Звичайнісінький. До речі, у них працюють вже дві жінки. І як, у них виходить? Навіть дуже добре. Одна відразу пішла на повну ставку, а інша спершу брала підробітки, потім залишила основну роботу і тепер катає тільки в таксі. Не знаю. Я так, мабуть, не зможу. Минуло два тижні. Яна вправно звернула у двір багатоповерхівки. Пригальмувала біля літньої жінки, що чекала на машину. «Добрий день», – привіталась. «Ой, дитино, вперше бачу жінку за кермом таксі», – здивувалася бабуся, сідаючи в салон. «Гарна в тебе машина. Своя?» «Чоловікова». Він помер. Машина залишилась мені. Старенька кивнула з розумінням. «Ну нічого, ця робота принесе тобі удачу, ось побачиш». Яна лише посміхнулася. З кожним днем їй справді ставало трохи легше. Після смерті Ігоря вона ніби замкнулася в собі. На роботі майже не розмовляла, не хотіла нікуди виходити. А тепер щодня бачила нових людей, і всі такі доброзичливі, усміхнені, навіть чайові залишають. Вже після першого робочого дня вона написала заяву на звільнення зі старої роботи. Бо за один вечір в таксі заробила стільки, скільки раніше отримувала за тиждень. Сьогодні вирішила закінчити трохи раніше, адже завтра з дітьми мали їхати на кладовище. Три роки, як не стало Ігоря. Руслан, старший син, найкраще розумів, що тата більше немає, і чому вони приходять до могили. Саші все це ще здавалося далеким, а маленька Поля, їхня принцеса, у свої чотири з половиною роки сприймала це просто як прогулянку. Тата вона пам'ятала лише із фото. «Мамо, ти сьогодні вдома?» – спитав Руслан, коли вони разом прополювали траву біля могили. «Не знаю, синку. Думала відпочити, але сьогодні дивлюсь, у Поліни босоніжки зносились, а твої кросівки вже зовсім старі. День у мене вихідний. Думаю, замовлень буде багато. Тож, мабуть, поїду. А тобі не страшно? Поки що вночі не працювала, а вдень не страшно». Під вечір вона зателефонувала на базу. Там сказали, що замовлень море, а машин не вистачає. І тоді, не вагаючись, вона почала збиратися.
Роботи того вечора було стільки, що Яна не мала навіть хвилинки, аби спокійно випити кави. Лише зателефонувала Руслану, хотіла дізнатися, як діти. Син сказав, що Поля вже спить, а він із Сашком також збираються лягати. Добре, синку, відпочивайте. Мамо, а ти надовго? Не знаю, може і до самого ранку, відповіла вона. О дванадцятій годині ночі Яна заїхала на базу і трохи подрімала. Близько четвертої ранку вона знову виїхала. Втома наче минула. Замовлень було трохи менше, і водії, що чергували поруч, почали жартувати по рації, аби трохи підбадьоритися. Яна слухала, але в розмови не встрявала. Нікого з них ще добре не знала, окрім кількох людей, яких зустрічала на базі, та диспетчерів. Щойно звільнилася після поїздки, як задзвонив телефон. Привіт, Яна. Це Олексій. Я теж працюю в таксі. Мені ваш номер дала Христина, диспетчер. Привіт, слухаю. Річ у тім, що я зараз далеко за містом, а мені подзвонив постійний клієнт. Просить відвезти його. Він завжди платить добре, але цього разу я не встигаю. Може, ви підміните мене? Це якраз по дорозі. Без проблем, називайте адресу. Яна вже знала, що досвідчені таксисти мають своїх постійних клієнтів, які телефонують їм напряму, минаючи диспетчера. Вона під'їхала до готелю і зупинилася біля входу. Олексій попереджав, що чоловік приїжджий, завжди зупиняється в готелі, а потім їздить по місту чи то по роботі, чи ще для чогось, але про себе нічого не розповідає. Запитувати в таксі не прийнято, а сам пасажир нічого не говорив. За хвилину дверцята відчинилися, і пасажир сів на заднє сидіння. Ви від Олексія? Так. Їдемо в Таверівку. Яна здивовано глянула в дзеркало заднього виду. Це слово наче струмом її вдарило. Таверівка. Колись вони з Ігорем їздили туди, шукати його далеких родичів, але нічого так і не знайшли. Там від села, вважай, нічого не залишилося. І тільки-но вона зібралася рушати, як серце завмерло. У дзеркалі вона побачила знайоме обличчя. На задньому сидінні сидів її чоловік, її Ігор, той самий, якого вона три роки тому поховала. Спочатку їй здалося, що вона втратить свідомість. Потім стало страшно до жаху. «Жіночко, з вами все гаразд?» – запитав пасажир, уважно дивлячись на неї. Яна, ледве дихаючи, прошепотіла. «Хто ви?» «Вибачте, а це має якесь значення?» – здивувався він.
Так. Яна вискочила з машини, почала хапати повітря, якого зараз їй страшенно не вистачало. Чоловік теж вийшов, трохи розгублений. Вам погано? На вулиці світало, і лише тепер Яна зрозуміла, що перед нею не Ігор, але дуже схожий на нього чоловік. Настільки схожий, що вона, дружина Ігоря, з яким вони прожили більше десяти років, спочатку не змогла їх відрізнити. «Вибачте», – прошепотіла вона, – «зараз все поясню». «Було б добре, бо я вже не розумію, що відбувається», – сухо відповів чоловік. Яна дістала з гаманця стару фотографію. На ній вони з Ігорем та діти. Простягнула пасажиру. «Подивіться». Він уважно розглянув знімок, потім поглянув на неї. «То це ваш чоловік?» «Так». «Мені потрібно якомога швидше зустрітися з ним», – сказав він тихо. «Справа в тому, що я шукаю брата, який у мене, ймовірно, був. Мене усиновили, коли мені було три роки. І тільки кілька років тому мама перед самою смертю все мені розповіла. Я знаю лише те, що дитячий будинок був у цьому місті. І ось я дізнався, що я, ймовірно, родом з Таверівки. Більше ніяких відомостей». Яна опустила очі. «Зустрітися з ним ви вже не зможете. Ігор помер». «Як помер? Та ні, цього не може бути. Ми ж не знайшлися». Їй стало шкода цього чоловіка. Знаєте, Ігор теж часто казав, що відчуває, десь у нього є хтось. Він сам їздив у Таверівку, шукав відповіді, але після пожежі в дитбудинку жодних архівів не залишилося. А хто є, нічого вже не пам'ятав. Чоловік тяжко зітхнув. Отже, все було дарма. Потім поглянув на неї. А можна я прийду до вас в гості? Хочу познайомитися з дітьми Ігоря. Розкажіть мені про нього. Чомусь зараз я впевнений, що це саме той, кого я так довго шукав. Яна кивнула. Приходьте. Того вечора на кухні пахло святом. Яна готувала вечерю, а Руслан, відчувши аромат, зайшов подивитися. Мамо, що це так смачно пахне? Чи у нас гості? Так, синочку, до нас має прийти один чоловік. Тільки ти не лякайся, він дуже схожий на тата. Як це? Ось так. Навіть я спершу подумала, що то він.
Руслан широко розплющив очі, але сказати нічого не встиг. У двері подзвонили. Яна зняла фартух, витерла руки і пішла відчиняти. Діти вибігли в коридор, притихли біля мами. Вона відчинила двері. Чоловіка не було. Точніше, він, напевно, був, але десь у коробках і пакетах, через які його просто не було видно. «Ну що, приймайте гостя», – сказав він, ледве протиснувшись у передпокій і обережно опускаючи на підлогу всі принесені подарунки. Руслан аж відсахнувся. Очі широко розкрилися від здивування. «Мене звати Вадим, я брат вашого батька. Виходить, ви мені племінники, тож сміливо розбирайте подарунки». Коли він заговорив, хлопець одразу заспокоївся. Тепер Руслан розумів, що це не тато, просто дуже схожий на нього. Саша злякано глянув на брата. Той у відповідь ледь помітно кивнув. До столу сіли лише через годину, поки розгортали подарунки, поки Поля розціловувала дядька за ляльку, яку він їй подарував. Вона буквально не відпускала Вадима, притиснувшись до нього, разом із тією лялькою. Вадим вмостився за столом, тримаючи Поліну на колінах. «Поля, відпусти вже дядька», – усміхнулась Яна. «Та нічого, нам добре», – засміявся Вадим. «Дивне відчуття, чесно. У мене ж своїх дітей немає, а тут одразу троє, і всі рідні». Діти швидко поїли і з радістю побігли до своєї кімнати. Вадим, зітхаючи, проводжав їх поглядом. «Знаєте, як я вам заздрю? Ви втратили чоловіка, але не самотні. У вас є діти, справжня родина. Розкажіть, будь ласка, про Ігоря. Чому він так рано пішов із життя?» Яна опустила очі. Кожен раз, коли вона згадувала чоловіка, серце стискалось. Ігор тоді сильно застудився, почала вона. Він відмовлявся лікуватися, навіть на лікарняний не пішов. Працював, як завжди. Звичайна застуда швидко переросла в запалення легень, і буквально за кілька днів його не стало. Лікарі вже нічого не могли зробити. Я досі вважаю, що це моя вина. Не вмовила його звернутись до медиків раніше. Вадим сумно всміхнувся, хоч у погляді світилась туга. «Знаєте, я сам з таких», – зізнався він. «Терпіти не можу лікарів. Тягну до останнього, поки зовсім не притисне».
Вибачте, не хотів засмучувати. А розкажіть трохи про себе. Як ви жили? Ігор все своє життя провів у дитячому будинку. Я завжди вважав, що мої батьки мені рідні. Вони відразу виїхали з цього міста, і там, де ми жили, ніхто й не підозрював про те, що я прийомний. Батько і мати були заможними. Я ніколи ні в чому не знав потреби. Першим помер тато. Мама прожила на рік більше. І саме перед смертю вона розповіла мені, що в дитячому будинку залишився мій брат. Зізналась, що все життя картала себе за те, що не забрали і його. Просто тоді вони жили трохи інакше і боялися, що не витягнуть двох дітей. Просила у мене вибачення. Відтоді я часто приїжджаю сюди, намагаючись хоч щось з'ясувати. Яна, я тут на тиждень. Можна, я буду приходити до вас? Хочу зводити дітей кудись, у цирк чи зоопарк. Жінка витерла сльози і сумно посміхнулася. У нас немає ні цирку, ні зоопарку. Ну а що є? А потім, а потім, може, ви приїдете до мене? У нас в місті є і цирк, і зоопарк, і взагалі багато всього цікавого. Він говорив із таким натхненням, що на мить здавався живою копією Ігоря. Навіть ходив по кухні так само, з легким хвилюванням у кроках, коли щось розповідав. Він виконав усі обіцянки. Діти побували і в цирку, і в зоопарку, і ще в багатьох місцях. Яну вмовив кинути роботу в таксі, пояснивши, що вона потрібна дітям. А всі фінансові турботи він бере на себе. І дотримав слова. Допомагав не лише матеріально, а й у всьому іншому. Через рік Яна з Вадимом одружилися. Діти дуже швидко почали називати його татом. Для них це було так, ніби Ігор просто повернувся з довгої подорожі.